На мапі півдня України у Запорізькій області розташоване проєвропейське сучасне місто, брендом якого є черешня. Це українське місто Мелітополь, де живуть вільні, прогресивні люди, які вчать молодь зберігати національну спадщину, шанувати звичаї та традиції Мелітопольської інтеркультурної громади, поважати демократичні цінності. До війни мелітопольські діти мали все: уроки, друзів, подорожі, готувалися до випускних. Але 24 лютого все докорінно змінилося. 60% учнів залишилися в окупованому Мелітополі, 25% розлетілися Україною, 15% виїхали за кордон.
А як же я буду навчатися далі?
Я не хочу йти до школи. Там чужі вчителі, які знищують все українське, а окупанти перевіряють телефони й ходять з автоматами.
Але вихід є. Продовжувати здобувати освіту за українськими програмами. Це буде наш освітній спротив. Дистанційні технології надають можливість кожній дитині залишитись у колі вільної європейської родини й навчатися за українськими програмами, де б вона не знаходилася, хоч в тимчасовій окупації, хоч за кордоном.
Ми йдемо в онлайн. Наші школи створили хмарні середовища для навчання та міський сайт «Освіта онлайн».
Щоб бути частиною великої європейської родини, ми маємо можливість вивчати англійську, німецьку, французьку мови.
Для нас організовують мовні табори, навчальні курси та міжнародні іспити на знання мов.
Нас навчають знаходити правдиву інформацію на просторах інтернету та дбати про свою кібербезпеку. Ми можемо вивчати STEM, робототехніку, програмування, веб-дизайн.
А за допомогою різноманітних онлайн-платформ це стало ще цікавіше.
До речі, я вже думаю над майбутньою професією у цьому напрямку.
Ми долучаємося до національних флешмобів, всеукраїнських акцій, конкурсів в різних куточках світу. Я пишаюся, що я українка.
Світ навколо мінливий. Ми розвиваємо у наших учнів soft skills – м'які навички взаємодії та командної роботи, бо практикуємо соціально-емоційне та етичне навчання.
Серед нас є діти, які потребують особливої уваги, і вони теж мають можливість навчатися на рівних умовах та ще й отримувати додаткову підтримку. Після школи ми зможемо вступити до будь-якого університету України.
Бо наші дипломи визнані у всьому світі. Ми довіряємо нашим учителям. Вони справжні супергерої.
Не тільки навчають, а й навчаються самі. Тепер я вірю у своє майбутнє.
Освіта торує шлях до свободи.
Ми не чекаємо, ми діємо. Мелітополь – це Україна. Незабаром деокупація.
Ми є.
Були
І будемо ми.